Вітаю вас в ефірі програма «Будьте певні». Спілкуємось з психологинею Наталею Федорук. Привіт, Наталочко.
Привіт, Таня.
Рада бачити тебе. Поговоримо сьогодні на дуже таку складну особисто для мене тему. Тема підлітків. Ну, для початку розкажи, будь ласка, підлітки – це з якого і по який вік? Це ж має значення.
Угу. Підлітковий вік, він не є чітко визначеним в часі. В середньому він починається з одинадцяти років. Деякі автори підручників вважають, що дев'ять-десять – ранній підлітковий вік. І е, завершується п'ятнадцять років, але в декого він може завершитись і в вісімнадцять років. Це оцей період, такий місточок між дитинством і дорослим віком. І він досить е, значну кількість років охоплює, є нестабільний і по-різному проживається людьми.
В чому особливість цього підліткового віку, від кого цей місточок залежить? Чи не від батьків, чи вони не стимулюють цього підлітка поводити себе гірше, довше?
Е, от ти задала запитання, я зразу е, в голові так: підліток, підлітати. Так? Ще не можу летіти, вже мені недостатньо ходити тільки, а я підлітаю. І, відповідно, для цього мені ще не вистачає знань, ресурсів і розуміння, так? Сил. Тривалість підліткового віку залежить від ряду факторів. По-перше, ми знаємо, що кожна людина, дитина індивідуальна. Хтось швидше фізіологічно дозріває і вже, умовно, в десять років можуть в дівчаток початись менструальний цикл, а це є також ознака підліткового віку. Хтось більш там форми, оця акселерація, більш такі розвинені, ми бачимо дівчинці там дванадцять років, вона вже виглядає на п'ятнадцять років. Тобто це її індивідуальні фізіологічні показники. Звичайно, середовище, в якому зростала дитина, яке впливало на неї, виховання, соціум, ну, батьківська сім'я першочергово теж призводить до вияву е, певних емоцій. Чи це будуть істерики дуже на певні речі, чи просто дитина там трохи побунтувала, грюкнула дверима, пішла до себе в кімнату. Тобто це є ряд факторів, ми не можемо сказати конкретно. Але перш за все це є індивідуальні особливості самої дитини, генетична складова і виховання.
Тому ми і маємо ці межі, бо хтось вже у, е, по-, по-, натрапив в такі умови, що п'ятнадцять років це доросла дитина, яка підробляє, яка усвідомлює е, свою значущість і відповідальність, якщо хоче мати гроші додаткові, так? Або може мати в вісімнадцять років ще, як кажуть, стулену, е, інфантильну дитину, яка так би тільки пробує щось розуміти, або постійно грає в ігри, так, без відповідальності.
Ми народжуємо чудесних маленьких пупсів. Так, вони всі такі милі-милі.
Угу.
І з цих милих пупсів виростають потім такі їжаки. Е, які основні оці особливості цих підлітків, як можна батькам зрозуміти, що ось моя дитина вже в підлітковому віці? Не фізіологічно, а власне по поведінці.
Бачиш, ти трошки злукавила, тому що навіть народжуючи милого пупса, він іноді плаче, іноді ми не розуміємо, що ж там є, там кольки в животику або примхи, та й дитина на руках. Тобто вияв характеру, він вже є з народження. Але ми, ну, не так до цього ставимося, воно ж таке маленьке, воно центр нашої сім'ї. Я за собою зауважую, та, тому що в мене різна категорія дітей вікова. Але все ж таки особливість підлітка. І я зауважила, що, здавалося би, все йшло плавно-плавно, а потім бабах, і ця буря якась така. Ти не можеш знати, коли це станеться. Тому для цього є межі підліткового віку. Колись це має статися. Якщо до підліткового віку, ну, умовно, до дванадцяти років, до десяти років нехай, ви мали контакт з дитиною, ви вміли її вислухати, ви вміли їй надати пораду, ви вміли їй задовольнити потребу, ви вміли їй вказати на те, що вона щось недобре робить, то у вас вже виставились певні стосунки. І тому підлітковий вік він не буде надто критичний. Але якщо вас не було, це проблема батьків, які за кордоном, а виховують, ну, дідусі, бабусі, їм велика шана за це, бо це велика відповідальність виховувати та дитину. Але коли приїжджають батьки, вони не розуміють, що ж вона така нечемна. А в них ж цього контакту немає. І десь там був раз по скайпу, по відеозв'язку, так? А систематичного контакту такого проникливого не було. І відповідно, тоді ми маємо скарги, що а воно невдячне, а я йому висилала гроші, так? А, а я йому дорогі телефони, а він навіть вчитися не може, чи вона. Ну, або важ, важкі підлітки, відки беруться. Та ж не просто так, одного дня прокинулася і важкий підліток став. Це ж систематично було або критика, або ігнорування потреб, або е, ну, подавляння волі, так? Бо дорослий це хто? Він ж користується своєю владою.
І я ну, не повірю тим батькам, які кажуть, ні-ні-ні, у нас типу, добровільно все. Я сама зауважу, що я іноді користуюсь своєю владою. А з дитиною вже треба змінюватись, тому що вона росте, і вона для неї в підлітковому віці дуже важливо мати свою думку. Але в той же час ми говоримо про місточок, який має дві сторони. В неї є конфлікт оцього. Тут я виявляю свою думку, а тут я зливаюся разом з однолітками, я хочу бути як усі. І оцей конфлікт, він та, ну, робить і такі якісь навіть в характері підлітка такі незрозумілості. Далі, по чому ми можемо розуміти, що дитина в підлітковому віці? Ну, крім того, що вона зайшла в цей період, що я сказала, а це те, що вона стає збудливою. Раніше вона була чемна, так все нас слухала, ми побажання, яке на день народження переважно кажуть, аби ти був слухняний, слухав маму, тата. А тут вона перестає слухати. І тут вона починає вже там буркотіти. Ну, не підхамлювати. Якщо вже хамить, це означає, що там взагалі кордони порушені і на дитину не зважалося, її билося, її лаялось. Тому вона так тепер вже відгавкується. Але буркотіти, пискувати, так, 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 підтакувати – це особливість цього віку. І це треба прийняти. Знаєте чому? Тому що без цього ніяк. Вона має вчитися в такий спосіб реагувати на те, що їй не подобається. Бо ми ж не хочемо таку дуже слухняну дитину, яка, якою керують інші, недобрі дяді й тьоті. Тому вона вчиться, але просто боляче, бо вчиться на своїх, в своїй сім'ї. Ця особливість. Далі, чому ще так виявляється? Оця емоційна нестабільність ще й пов'язана з тим, що йде статеве дозрівання, йде викид гормонів, і остаточно формуються тіла. І ми вже чітко бачимо, що це дівчинка, це хлопчик, та оці вторинні статеві ознаки. Це ж теж підвищена дратівливість до змін твого тіла. Ще якщо не вистачає там певних вітамінів, та непропорційність скелету, сутулість, перші комплекси, бо діти чутливі до того, що однолітки скажуть. Неуважність. Страждає неуважність. От є е, часто е, батьки скаржаться, та, от зробіть щось, вона там неуважна, вона не записала там домашнє завдання, або е, ну, чи скарги на сина, що десь він в небі був, та, не зосереджений на уроці. Це десь свідчить про те, що дитина проживає щось, що їй важливо, і так якби не може вчасно переключитися. Ну і плюс це ще означає, що вчитель не може зацікавити. Бо е, в підлітковому віці діти е, дуже, от вже від п'ятого класу, це є що десять-одинадцять років, е, найважчий період це є шостий-сьомий клас, так відзначають вчителі. Ну, шостий, сьомий, восьмий, так візьмемо. В дев'ятому класі вже трошки вони стабілізуються.
По поведінці вони дуже чутливі до несправедливості. Що одному можна, та, а іншому не можна. І це істерики, і це бунт. Тому на це треба звертати увагу. І треба вміти зацікавити сучасного підлітка. Тому що я чую своїх підлітків. Я знаю, хто з вчителів є нудний, який голосом тако читає, і хто є просто бомба, і там і оцінки хороші. Ну, сучасні діти, вони так за технологіями слідкують. Їх треба вміти привернути увагу, якщо ви хочете, щоб вони були наше майбутнє.
Що батькам потрібно гасити? Яку поведінку, не знаю, навіть мені складно підібрати слова, чи ось ці істерики потрібно гасити, чи потрібно пояснювати, говорити, які наші дії і речі є, які неприпустимі, так, от ти сказала, хамство, що ми маємо, на чому акцентувати і що ми маємо присікати.
Ну, що треба присікати, так, знаєш, звучить. Значить, щось ви вже втратили до того, якщо вже приходиться присікати. Варто взяти дорослим відповідальність на себе, знову ж таки, тому що дорослий – це той, хто постійно обвинувачує. А дитина – це той, хто постійно слухає і виконує. Оце тут якраз про владу ж я говорила. Дорослий – це той, хто вказує на помилки. Але дорослому вказати на помилки не можна. Ти що, не шануєш тата й маму? Тому в підлітковому віці оцього вже стає по горло. І дитина, в силу того, що дозріває, змінюється її світосприйняття, змінюється її статус в тій групці, де вона знаходиться, в групці однокласників, нехай візьмемо. І їй важливо самостверджуватись, самовиражатись. А дома, якщо далі її так гнітять, це образливо. Постійна критика, та, це образливо. Тому треба змінювати своє ставлення до дитини. Поступово. Це буде важко зробити, тому що у вас вже виробилась звичка казати не так, не так, не так. За собою помічаю. Але е, тільки усвідомлюючи, що відбувається, тільки якщо ви зацікавлені в тому, щоб налагодити цей зв'язок, щоб дитина, коли їй виповниться вісімнадцять років, не сказала «папа» і не зникла, бо хто це робить? Кому зле в цьому домашньому гніздечку? Дуже зле, чиї права дуже порушуються. А вже на правах повнолітньої та по закону вона може цим скористатися і піти. Тому, щоб цього не сталося, думайте, кладіть себе на її місце. Потрошки подивіться очима дитини, а що вона чує від вас постійно? А я, от яка я мама, який я тато? Я постійно злий, постійно думаю за виживання і навіть забуваю, що діти швидко ростуть. До речі, світло почали вимикати. І, чесно, це десь мені на користь, я питалась, як ми виживаємо.
Ми в одній кімнаті, ми тоді посміхаємося, ми тоді жартуємо, звичайно, десь і зауважень є, але ми є, ми разом. Я вперше помітила, що ми не тільки обідаємо, вечеряємо разом, а ми в такій обстановці. Дітям це дуже подобається. Тому дуже важливо, коли ми говоримо про згуртованість, а в підлітковому віці це часто усамітнення, дитина хоче в окремій кімнаті бути, подалі від всіх, то щоб ми розуміли, що це усамітнення є як потреба і ознака підліткового віку, це є нормально. Але в той же час, якщо дитина давно вже <laughs> не вечеряла з вами, не обідала, це тривожний дзвіночок. Щось ви зробили не так, що вона не хоче перебувати, ну, разом з вами, бо ви постійно її критикуєте.
Давай поговоримо з тобою про покарання. Якщо підліток поводить себе, ну, не так, як нам подобається. Старше наше покоління, так наші мами, батьки говорять про те, що потрібно карати. Нас же ж карали, і ми виросли, і ми вижили, і з нами все гаразд. Як ти, як психолог і як мама, ставишся до системи покарання, і чи взагалі це припустимо?
Для початку я не можу так зразу відповісти. Я, як психолог, йду в розслідування. Я починаю шукати причину, через яку хтось прийняв рішення, що треба дитину покарати. Бо як частими є випадки, коли залишається бабуся, дідусь, а переважно це бабуся, е, з внуками, батьки на роботі. Батьки приходять з роботи, втомлені, так? І бабуся починає за цілий день. То не робив, то не робила. І звітність, не думаючи, чи ця мама хоче це чути, чи вона, може, хоче зараз трохи переключитися. І з порогу ця бабуся налаштовує маму, або ще по телефоні, йдучи додому. Відповідно, мама, якщо вона, скажімо так, ну, не можу сказати неадекватно, бо це образливо, а звикла бути вдячною своїй мамі, бо ця залишилась вдома. Вона так, так, і вона заряджена приходить і дитині може там дати плюху, якщо це її так виховували, або починає її психологічно, та? А чого ти не слухала бабуся? А що ти не могла там зробити то? Не розібравшись. Якщо я е, працюю ще з цією дитиною, я бачу картинку з іншої сторони. Коли ця дитина каже, мене болів живіт, прийшов час обіду, а я не хотіла їсти. Бо коли я їм без апетиту, я потім вертаю. Ну, от такий момент. Але кого це хвилює? Якщо у бабусі є страх, аби не з голоду і холоду не вмерла це дитинча, бо вона пам'ятає час голодоморів, то, звичайно, що вона нагодувати, без розуміння, чи дитина взагалі голодна. Коли є конфлікт, ми не можемо слухати тільки одну сторону, покарати, так? Ми маємо е, послухати сторону дитини і зважити, ну, якесь об'єктивне рішення зробити. Знову ж таки, карати фізично точно ні.
Тому що е, якщо батьки це роблять, це тільки свідчення про те, що з ними в дитинстві так вчиняли, і в них прописана в підсвідомості оця модель поведінки. За непослух, за вчинок якийсь фізично покарати. Е, ну, зверніть увагу, так, на, на цей момент, чи не карали часом вас, що ви так е, вибираєте таку модель поведінки. Карати обмеженнями можна. Для наших дітей покаранням є, коли я кажу, ну, ввечері ми всі поговоримо про це. І в слові «поговоримо» я розумію, що десь я перетягувала, так, перегинала, ну, через те, що психолог, це ж теж побічна дія є професії, бо я все розкладаю. <laughs> А це деколи вже неможливо чути, я це розумію. Ну, але я тішуся, що принаймні це викликає таке серйозне ставлення, ніж гніви, що била, обмежувала там від чогось важливого. Е, покарання має чому бути? Щоб була відповідальність. Є вчинок, є наслідок. Бо коли дитина йде в соціум, коли йде в навчання вище, коли йде до роботодавця, там ж теж буде якесь покарання за якісь вчинки. І вона має усвідомлювати свою відповідальність. А часто ця відповідальність не усвідомлюється, коли ти просто проговорюєш. Бо через свою неуважність вікову, воно якось ти говориш, а дитина сприймає, ну, це по-своєму. Ти говориш п'ять важливих слів, вона сприйме одне. А що ти це казала? Ага. Розсіяність уваги. Це я, ну, не раз помічала. Або по-своєму розуміє. Тому треба підійти е, десь по-хитрому, по-розумному, по-експериментальному. Бо в кожній сім'ї одна порада зайде, в іншій це неприпустимо. Е, не буду говорити за свою сім'ю, тому що е, це некрасиво, так, і десь можуть діти ображатися, але розкажу за випадки, які є клієнтські історії. От ми знаємо, що не всі діти е, люблять складати речі по поличках, щоб були. Ну, не всі батьки це люблять, якщо бути відвертим. <laughs> Але як дитину привчити до цього, якщо ви та мама чи тато, в яких все поскладено? І для вас це, ну як це? Як це воно може бути одяг такий? Або шкарпетки там, е, речі там. По-перше, дітям це не так важливо, вони реально цього не бачать. Вернусь до, до себе. Коли я починаю прибирати, прибирання потрібно тільки мені. Бо я це бачу, і мені приємно цьому бути. В них якось <laughs> цього бачення немає. Тому це не улюблений день, <laughs> бо мама тоді зла. <laughs> Ось. Але е, знаю випадки, коли там е, розповідав чоловік один, що дитина не складала речі, він демонстративно всі речі на підлогу. От дитина пішла до школи, речі були десь тако е, фиркнуті, та? То на підлогу, на підлогу, на підлогу. І Дитина приходить, ну, бачить, там раз зашпоталася, раз тоді вона і так би відкривається зір, і вона починає складати. На рахунок інтернет ж він дуже важливий є. Ви не можете повністю заборонити, тому що навчання онлайн або передають завдання в онлайн щоденниках. Тому це е, якось не завжди вдасться, але е, обмежувати в часі. Що ти можеш мати більше, але через те, що ти е, ну, не поважаєш мене, бо ти так робиш, е, не слухаєш, тому ти обмежений. Я знаю, одна мама е, дитині е, давала гроші до школи на е, обід, на перекуси, так? Е, це теж був підліток. А за те, що він її не послухав, систематично не послухав, бо ми не говоримо про один раз, то вона сказала, я тобі не дам кишенькових грошей, я тобі дам перекус до школи. І для нього це було смертельно. <laughs> Він ж хоче гроші, бо це ж важливо піти щось купити собі, та як однолітки всі. А тут йому мама дала готовий перекус. І він постійно назвонює їй, що я голодний. <laughs> Впливає, вона каже, ти не можеш бути голодний, бо я проконтролювала, ти ситно поснідав, і я дала тобі, до обіду виживеш. Тому ну, для дитини це вже покарання. Ну, ми не мусимо її в кайданки, не мусимо її... Є дуже жорстокі історії покарань. І коли старше покоління радить таке, ну вони, е, е, вони були покарані. Бо не може людина, яка була вільна, яку виховали в любові і в такій повазі, радити «бий». Це ж твоє внучатко, так? Вернемося до того, що ти казала, той пухлятко таке гарне. Як ти можеш зараз його бити так? Це ж, а, а де твоя відповідальність, твоя участь? Як це ж воно таке стало? Що одного разу взяло, народилося і почало щось таке вчиняти? Коли діти втікають з дому. До речі, це теж такий тривожний дзвіночок. І особливо треба звертати увагу, з ким вони спілкуються. Вони ж не просто тікають у вільне поле, так? Вони тікають до когось. Тому звертайте увагу, з ким дитина е, з вами дружить. Що це за дитина інша? Бо є дуже негарні випадки. Коли е, цей вік дуже чутливий до е, того, що скажуть інші авторитетні однолітки. І якщо одна дитина більш розкута, а вона з сім'ї, скажімо так, неблагополучної, звичайно, що вона розкута, бо за нею ніхто не дивиться. А вона вашій дитині щось радить, ой, тебе обмежують, а от бач, я вільна, я гуляю. То ваша дитина може це по-іншому сприйняти. Тому для цього важливо проговорювати, багато чого проговорювати. Не факт, що все зайде, вся інформація. Бо вони насторожені, вони слухають, зараз їх важко ну, щось їм сказати. Хтось з батьків стає ведучим. Якщо раніше була мама, то тепер тато, і нехай дайте татові цю владу.
Або навпаки, попросіть чоловіка, щоб більше почав спілкуватись. Бо вас забагато, мамів переважно забагато.
Живемо сьогодні в доволі складних реаліях. Наші діти, наші підлітки, вони не є винятком, вони не живуть на іншій планеті, бачать цю ситуацію, яка складається. Чим це загрожує їм? Вони будуть поводити себе ще гірше, адже вони мають певні дис- дискомфортні ситуації. Десь не пускають гуляти, десь вони не можуть вільніше з друзями зустрітись, так? Ну, мають певні перепони для вільного життя.
Ну, прогнозувати важко, тому що це їхнє життя. А що змінилося за часів ковіду? Це ж теж були обмеження. І зараз є якісь обмеження. Важко буде тим дітям, які зазнали втрат. Кого тато помер, загинув, кого мами немає. От їм буде важко. А нашим дітям, так, я, знаєш, готуючись до передачі, запитала сина підлітка, от як тобі живеться? Ну, він не, не знає, як жити по-іншому. Це його реальність, і він її приймає. Але він таку цінну річ сказав, я так аж подивилася, я не знала, що він так думає. Бо я теж мама. А тут я подивилась на нього, ого, як, як класно, що, який в мене син. Бо він каже, от я, ну питай, питай мене, мам. Бо е, я знаю, що е, вам важко, дорослим важко, тому що вони не знають, чи це купляти, чи з цим там, чи щось продавати, які робити кроки. Бо не знають, а чи часом, ну, припустимо, так, е, є гроші, чи купити цей будинок, чи на нього впаде ракета. Тобто такі якісь ризики. Е, як робити вибір? Е, це важко. І водночас я собі думаю, мені все одно, бо це ж проблеми дорослих, але в той же час це ж мої дорослі. Тобто він розуміє цю відповідальність. Е, тоді я запиталася, а як ти вважаєш, що твоє життя, яке воно буде? І він тоді таку видав фразу, а воно залежить від мене. Воно буде таким, як я його зроблю. І для мене це було дуже класна відповідь. Дитина не сподівається на манну небесну, не сподівається, що все, війна закінчилася або війна продовжується. Він знає, що його щастя в його руках. І знову ж таки, це є його шлях. Це є шлях кожної дитини і наш. Бо ми щось відмежили себе, ми що, вже пішли на, на довбуша <laughs> лягти? Ми ж продовжуємо жити. А вони дивляться, як ми живемо. Вони ж будуть опиратися на те, чи ми істеримо і паніка, панікуємо, чи ми, не дивлячись на це, такі зібрані, віримо, пробуємо.
Чи ми здались? І якщо є ця опора, то вони мають на що відштовхнутися і зробити цей стрибок, чи е, так, з того місточка в доросле життя, знаючи, мої дорослі показали мені приклад. Принаймні вони не здалися, вистояли. Невідомо, ми з тобою зачіпали тему війни. Невідомо, так? Е, чи нас здадуть, чи ми вистоїмо, але важливо, щоб ми відстоювали. А результат вже, вже який буде, треба його прийняти. І це важливо, тому що діти дивляться, чи вони здадуться, чи вони будуть стояти на своєму.
Наталю, це дуже цінні такі для мене особисто дуже цінні думки. І я впевнена, що і ми не здамося, і наші діти, підлітки теж не здадуться, і ми будемо відстоювати і будемо боротися.
Не маємо права.
Дякую, Наталю. Бережіть себе і будьте певні, що в вашому житті, незважаючи ні на що, все буде гаразд. Побачимось.